Голова української розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю, в якому в тому числі говорив про розстрільні списки, які готувалися Російською Федерацією задовго до початку повномасштабного вторгнення. Ця інформація тепер розкрита, відкрита, і ми зараз про це поговоримо. Це насправді на голову просто-напросто не налазить. Свою думку з приводу цього ви завжди зможете написати в коментарях. Також підтримайте мій новий канал, щоб його не загубити. Також перевірте, чи маєте ви підписку, і давайте трошки поговоримо. Перед вторгненням в Україну російським окупантам проводили інструктажі щодо розташування колективних могил. Країна-агресор Росія готувалась до геноциду українців ще задовго до повномасштабного вторгнення в Україну і формувала так звані розстрільні списки. І ми також сьогодні поговоримо про те, хто туди потрапив до цих розстрільних списків. Про це сказав начальник ГУРМО генерал-лейтенант Кирило Буданов під час виступу на форумі «Геноцидні практики РФ в Україні від Голодомору до російсько-української війни». І, власне, сьогодні так це проводилось. І далі йде пряма мова Буданова. Буду зачитувати. Ми бачили жахливі масові злочини проти українських громадян, факти яких стали відомі на весь світ. Звірства підрозділів Збройних сил РФ в Бородянці, Бучі, Гостомелі, Ізюмі, Маріуполі та багатьох інших населених пунктах України показали, що ці однакові та синхронні дії опирались на чіткі доктринальні положення російської геноцидної політики влади та військового керівництва, заявляє сам Буданов. Я так розумію, що саме сьогодні вирішили поговорити про ці списки, бо сьогодні день вшанування жертв Голодомору, і це насправді дуже і дуже трагічний день для всього українського народу. І хоч наше покоління і не переживало цього Голодомору, але однозначно як би скажемо так, всі минулі покоління, вони передали нам оцей біль і той страх, який вони відчули тоді. Це, звісно, стосується тих, хто взагалі пережив цей Голодомор, бо ми знаємо, що шалена кількість українців просто померла з голоду. За словами Буданова, до розстрільних списків мали увійти вчителі української мови, літератури, історії, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники Православної церкви України та інших конфесій, які підтримували Україну, громадські й політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування. Тобто бачимо, що список досить такий обширний і розуміємо, що всі, кого ми зараз назвали, фактично так, вони всі були, це все професії, так, заняття людей, які, якщо знищити їх, то можна фактично було б знищити основу української ідентичності. Так?
Тому, якби зрозуміло, чому саме про ці категорії йшлось. Також, за його даними, підготовка Росії геноциду щодо українського народу включала створення мобільних пересувних крематоріїв і передбачала масові поховання. Перед повномасштабним вторгненням в Україну російським окупантам проводили інструктажі щодо розташування колективних могил. Якось так це виглядає. Ми також про це чули, це, скоріш за все, просто нагадування. Так? Нагадування всім українцям від Кирила Буданова в такий сумний день, що несе за собою Росія. Так? І всій Європі, в тому числі, потрібно однозначно розуміти також це, бо я думаю, що більшість українців і так цю загрозу розуміє. Але в Європі цього, на жаль, не розуміють. І саме тому є багато проросійських сил на території Європи, які ніхто не обмежує, які слухають. Російські канали можна також подивитися практично в будь-якій країні Європейського Союзу. Також ми знаємо про факти подальшої торгівлі з Росією, подальшого, скажімо так, візової підтримки між Росією та багатьма країнами Європейського Союзу. І бачимо, що на сьогоднішній день, як кажуть поляки, то не наша війна для них. Трохи сумно, але така правда і така реальність, нам потрібно якось з нею ладнати. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.